Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Діти, яка пора року настала? Так, зима. Що лежить на землі? Так, сніг. А який він на дотик? Білий, м'який, пухнастий. Молодці, відгадайте ще одну загадку. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її прикрашаю. Так, це ялинка. Я хочу вам запропонувати намалювати ялинку в снігу. Розглянемо зразок, на яку геометричну фігуру схожа ялинка. Так, на трикутник. Якого вона кольору? Зеленого. А стовбур? Коричневого. А сніжинки і сніжок? Так, білого кольору. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш, пензлик, вушна палочка, серветочка, стаканчик з водичкою, фарба зеленого, білого і коричневого кольору. Спочатку ми намалюємо стовбур ялинки. Набираємо коричневу фарбу, малюємо знизу до верху. Вимиваємо пензлик. Просушуємо серветочкою і набираємо зелену фарбу, малюємо саму ялинку. Малюємо трикутник. І зафарбовуємо. Робимо із іншою ялинкою.
Зафарбовую. Малювати найменшу ялинку. Фарбою намалюємо сніжок на наших ялинках. Вушною паличкою намалюємо, як падає сніг. Ось такі в мене ялиночки получились в снігу. Малюйте свої ялиночки і надсилайте роботи. Дякую за увагу. До побачення!